Цій безпритульній собаці щойно зробили стерилізацію. Зараз вона відпочиває після операції, а вже за годину стане на лапи. У Житомирі волонтери австрійської організації Four Paws безкоштовно проводять стерилізацію вуличних тварин. Катерина Луцкевич займається цим вже 3 роки, зробила тисячі операцій. Каже, працюють за європейським зразком і використовують сучасне обладнання та препарати.
Это препарат, которым пользуются во всей Европе. Длительность наркоза примерно 15-20 минут. Этого как раз хватает для того, чтобы мы успели прооперировать собаку. То есть на протяжении всей операции она находится в состоянии наркоза, полностью у нее отсутствует болевая чувствительность, поэтому это абсолютно гуманный способ прооперировать животное.
Стерилізацію проводять у спеціально обладнаному автомобілі. Перед кожною операцією інструменти впродовж 15 хвилин очищують у спеціальному розчині, щоб уникнути будь-яких можливих ускладнень.
Мы стараемся максимально снизить риск их возникновения вот, путем использования стерильных инструментов, стерильных покрытий, перчаток. То есть каждый комплект для животного открывается индивидуальный. Каждой собачке мы колем антибиотик, который длительного действия, 48 часов он обеспечивает защиту животного, комплексные витамины, глистогонные препараты и вакцина от бешенства. На рану накладывается трехуровневый шов, беспрерывный, из ниток, которые рассасываются сами. Поэтому после операции нет необходимости повторно животное приводить и снимать швы. Стараемся максимально комфортные условия им создать в тепловом режиме, потому что наркоз вызывает снижение температуры тела. Поэтому для того, чтобы собаке помочь этот период пережить наиболее легко, мы еще используем тут местные обогревательные приборы.
Таких операцій команда «Чотирилапи» робить більше 10 на день. Лише за тиждень волонтери стерилізували у Житомирі вже майже сотню собак. Координатор проекту «Чотирилапи» в Україні Олександра Лісчишина розповідає, у Житомирі проблема безпритульних тварин стоїть достатньо гостро, але місцеві мешканці охоче допомагають волонтерам у її вирішенні.
Взагалі наша організація працює по всьому світові, 12 офісів у всьому світі знаходиться. Головний офіс у Відні, Австрія. В Україні ми працюємо з 2012 року, вже простерилізували 15,5 тисяч тварин. Ми працювали в близько 30 містах України. В деякі міста ми приїжджали двічі, а навіть тричі, а в Житомир лідуючий, він перше місце зайняв, ми приїхали сюди в четвертий раз. Приїхали ми сюди за підтримки саме Сергія Сухомлина та Олега Корха, які надали повністю всю підтримку і допомогли нам з проживанням, з харчуванням.
Житомирські захисники тварин постійно співпрацюють з австрійськими колегами. Кажуть, волонтери роблять свою справу на совість, але цього недостатньо.
Во-первых, номер один – это стерилизация. И не только раз в год, а регулярно. То есть есть у нас очень много идей, проектов на уровне города. Вот, думаю, что с новой властью мы начнем сотрудничать тесно. Номер два – это работа с населением. В первую очередь со школами, с подростками, о том, что действительно необходимо с гуманностью относиться к животным и при необходимости стерилизовать, не обижать, и чтобы все было хорошо. И третий, конечно, пункт – это на уровне закона.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин наголошує, проблема безпритульних тварин складна. Для її вирішення у місті має працювати комплексна програма.
Это сложная достаточно работа и работа не на один год. Нельзя сказать, что там за один год с помощью одной стерилизации эта проблема будет решена. Это проблема просвещения людей, это работа в школах с детьми, это работа там в институтах, это чипирование домашних животных для того, чтобы у человека не было мысли выбросить просто домашнее животное на улицу. Это ответственность людей, которые живут в городе перед этими животными за то, что они их там просто оставляют, выбрасывают на улицу. То есть это вот политика города, и по опыту европейских стран при таком комплексном подходе проблема решается за несколько лет.
Волонтери організації «Four Paws» працюватимуть у Житомирі до кінця листопада. Містяни можуть приносити на стерилізацію своїх домашніх улюбленців або обрати собі чотирилапого друга серед тварин, яким вже зробили операцію.